Її називають Валька Стакан.
Выросла, вырос продажа объеме, объема водки, но не потому, что народ на а, нерабочей неделе стал больше пить, а для того, чтобы дезинфицироваться.
А іноді вона буває Валькою червоні труси.
За меня решали, я была востребована.
Як ви вже зрозуміли, йдеться не просто про якусь там любительку закласти за комір, яка не з чуток знає про те, як будується кар'єра через ліжко. Мова про цілу третю людину в країні-агресорці і найвпливовішу жінку за увесь час існування Ерефії – Валентину Матвієнко. Отож, як уродженка України стала улюбленицею російського диктатора? Це Made in Кремль – проєкт, у якому ми досліджуємо анатомію тих, хто був створений на пропагандистському конвеєрі. Мене звати Альона Шевченко. Давайте починати.
Я, я не могу смотреть эти кадры. Я думаю, большинству так. Бедные женщины, старушки, которые плачут, дети, которые сидят в подвалах и учатся в школе.
Якщо ви раптом подумали, що це Матвієнко так відгукується про війну, яку вже одинадцятий рік поспіль диктатор Путін веде проти України, то ні. Навпаки, це вона так за два дні до початку так званої ес ве о вмовляє очільника Кремля розпочати повномасштабне вторгнення проти своєї батьківщини. Так-так, вам не почулося. Нинішня голова Радфеду Ерефії Валентина Матвієнко народилася у Шепетівці, що на Хмельниччині. Це було у далекому сорок дев'ятому році. А вже у дві тисячі двадцять другому по цьому містечку полетіли російські ракети з подачі самої ж корінної шепетівчанки.
Нужно принимать решение. Если признание Донецкой и Луганской народных республик разрешит эту проблему, это очевидно. Значит, мы должны пойти на этот шаг.
Так саме Матвієнко, як голова Ради Федерації, дала Путіну зелене світло для втілення своїх кривавих амбіцій, провела голосування і поставила свій підпис під рішенням Верхньої палати парламенту про введення військ Росії на територію України. Не дивно, що за таке вірне прислужництво бункерний нагородив Вальку медалькою Героїні праці.
У меня пятьдесят два года трудового стажа, и все они на государственной службе. Для меня всегда это было служение, служение людям, служение своей стране. И я счастливый человек.
Загалом типова пристосуванка. Пережила правління усіх совєтів, не втратила авторитету при Єльцині та ще й завоювала довіру Путіна. Але давайте за порядком. Підкорювати Ленінград, столицю радянських мрій і партійної кар'єри, Валя, на той момент Тютіна, попрямувала у вісімнадцять років після закінчення Черкаського медучилища. І таки підкорила, причому не одне партійне серце.
За меня решали, я была востребована.
За даними журналістів «Проєкт Медіа», студентка хіміко-фармакологічного інституту почала активно рухатися комсомольською лінією. На одному зі зборів активу на неї кинув оком перший секретар Ленінградського комсомолу Віктор Лобко. І саме цей лямур дав Матвієнко гарний кар'єрний старт. За кілька років вона стала першим секретарем Петроградського райкому комсомолу. І на цьому посту Матвієнко також не залишилася непоміченою. Припала до душі так званому господарю Ленінграда.
Член Политбюро Ц К К П С С, первый секретарь Ленинградского обкома партии Григорий Васильевич Романов.
Він керував Ленінградом протягом усього періоду застою і навіть мало не підсидів Горбачова. Для Валентини він став, як вона каже, учителем. Протягнув її від посади
Собрание открыла первый секретарь Ленинградского обкома комсомола Матвиенко.
до заступниці голови виконкому Ленінградської міськради. У це крісло Матвієнко всілася у свої тридцять сім, не дивлячись на те, що при совку процвітала тотальна геронтократія і сексизм. Натомість Валентина знала, як торувати свій кар'єрний шлях. Її стежка до омріяних посад прокладалася через партійні бенкети. Жінка ніколи не гребувала перехилити кілька чарчин із нафталіновими партфункціонерами. Власне, звідти і прізвисько Валька Стакан.
Боярышник, настойка спиртовая, она полезна.
Чарка за чаркою, прихильник за прихильником. Так Матвієнко і дібралася до Верховної Ради С Р С Р, стала народною депутаткою від Союзу радянських жінок. А там вже нові застілля і покровителі вищого рівня. Тому її охрестили Валька Диван та Валька Червоні труси. Подейкують, наприкінці вісімдесятих вона закрутила роман із керівником однієї з палат Верховної Ради і кандидатом на пост очільника Кремля Євгеном Примаковим.
Я познакомилась с Евгением Максимовичем в период совместной работы в Верховном Совете С С С Р. С тех пор наши пути неоднократно пересекались.
Саме Примаков став для Матвієнко квитком у дипломатію. У рік розпаду С Р С Р вона закінчила дипломатичні курси і стала послом Радянського Союзу на Мальті.
For forty-eight hours.
сорок восемь часов Валентина Матвиенко была послом несуществующей страны.
Натомість після цього продовжила свою дипломатичну кар'єру, представляючи вже Ерефію. Спочатку на тій таки Мальті, а згодом у Греції. У дев'яносто восьмому покровитель Примаков знову забрав Матвієнко під своє крило, зробив своїм заступником, коли очолив російський уряд. Кажуть, тоді через свою любов до спідниць вона отримала чергове прізвисько – «Ніжки Примакова».
А пізніше саме він і познайомив Валентину із Путіним. Новообраному главі Кремля із КГБшним минулим вона сподобалася своєю дисциплінованістю та здатністю бездоганно виконувати вказівки. Тому бункерний залишив її на цьому ж посту.
Мне не хотелось ее терять тогда из, из правительства, когда я уже это правительство возглавил. Ну, я об этом не пожалел.
А вже у дві тисячі третьому вона стала представницею президента Росії у Північно-Західному федеральному окрузі. Щоб догодити диктатору, Матвієнко влаштувала пишне гуляння на трьохсотріччя його малої батьківщини – Санкт-Петербурга. З бюджету на підготовку цього пафосного свята тоді дивним чином зник мільярд рублів.
Коррупция действительно это, это зло нашего общества.
Так, Валька виявилася справжньою іконою корупції. Свої здібності вона наповну проявила на посаді очільниці Ленінграду. Хоч і не з першого разу, і з купою скандалів, проте Матвієнко таки виграла губернаторські вибори. Ще б пак, за неї агітував сам Путін.
И я знаю, что меня поддерживает не только президент и правительство, и поддерживают, потому что знают меня по работе.
На цій посаді Матвієнко протрималася вісім років, до дві тисячі одинадцятого. Вона намагалася бути у очах ленінградців справжньою господарницею, махала лопатою на суботниках і вигадувала нові способи боротьби із бурульками на дахах.
Сбивать сосули ломами – это уже, извините меня, каменный век. Так, чтобы можно было срезать, я не знаю, ну там, лазером.
На ділі ж і справді виявилася господарницею. Щоправда, працювала не на благо міста і всіх пітерців, а на благо власної сім'ї. За роки служіння режиму родина Матвієнко обросла елітною нерухомістю, загальна вартість якої сягає мільярдів рублів. У її колекції нерухомості палац у кримському Дюльбері, майже трьохсотметрова квартира у центрі Петербурга і особняк на Рубльовці.
При чем здесь коррупция? Ну при чем здесь коррупция?
І правда, при чому? Це ж, ймовірно, збіг, що початок губернаторства Матвієнко збігся у часі із початком росту бізнеса та квадратних метрів його єдиного синка Сергія. Так, завдяки матусі він став доларовим мільярдером, заволодів десятками гектарів під Петербургом і Барвихою, елітними квартирами на Каменноостровському та в центрі Москви. І, звісно, це далеко не увесь перелік його власності, але вишенька на торті – триповерхова вілла на двадцяти шести гектарах в італійському Пезаро, де спадкоємець спікерки сьогодні і живе, не боячись, що його мобілізують на так звану ес ве о.
Мы же работаем в этой Еще в городе. Но в любом случае мы трудимся на благо этого города.
Нерухомість нерухомістю, проте своїх статків Матвієнко ніколи не цуралася демонструвати, не лише на сторінках декларацій. Завжди виглядала, м'яко кажучи, далеко не як середньостатистичний московицький пенсіонер.
Валентина Матвиенко – известная любительница пожить на широкую ногу. Она носит часы Бреге стоимостью от ста до ста двадцати тысяч долларов в зависимости от количества бриллиантов. Другие ее часы Гарри Уинстон Avenue Captive из белого золота и бриллиантов стоят больше двадцати шести тысяч долларов. Есть у нее и часы Шанель, они стоят тридцать две тысячи долларов.
Навіть після початку так званої С В О приходила на поклони до Путіна у неімпортозаміщеному Дольче Габбана за майже три з половиною тисячі євро.
Нет настроения последние дни.
Але повернімося до біографії. Матвієнко трималася за губернаторське крісло аж два терміни. Утім, про процвітання міста тоді було годі й говорити. Санкт-Петербург потопав у корупції та родинному дерибані. Як не дивно, але тоді, у дві тисячі одинадцятому, пітерці наважилися на цілий мітинг проти свавілля Матвієнко. На той момент автовази ще не вистежували кожного пікетувальника. І містян таки почули у Кремлі. Проте відставку приховали підвищенням. Негоже ж таку фігуру позбавляти влади, ще й на репутацію «Єдиної Росії» вплине. Тож Матвієнко вирішили забрати поближче до кремлівської верхівки – у Раду Федерації.
Теперь, чтобы стать сенатором, губернатору северной столицы необходим депутат мандатский. Ой, мандат депутатский.
Ну, з її умінням підлаштовуватися під очільників Кремля це було зробити нескладно. Побула трохи більше двадцяти днів сенатором, а потім стала цілою головою Радфеду. От як всілася тоді Валька у це тепленьке крісло, так досі її звідти випроторити й не можуть, незважаючи на те, що вона неодноразово встигла осоромитися на цій посаді. То якісь недолугі пропозиції висуває,
Я мечтаю, даже предлагала, говорю, ну давайте мы создадим в России Министерство счастья, да? То ведомство, через которое будут проходить, через то ведомство, через которое будут проходить все решения, все законы на предмет того, а сделает ли этот новый закон или новое постановление правительства людей более счастливыми.
то після тривалого алкогольного бенкетування з'являється перед пропагандистськими камерами і не може зібрати слова докупи.
Впечатляющая речь. Я бы сказала, что это такое, знаете, системная программа изложена векторов развития российской экономики. И главное, она очень детализирована конкретными инструментами. Поругаешь власть, подпадаешь под закон об оскорблении, вернее, похвалишь, поругаешь власть, подпадаешь под закон о Крити-, вернее, покритикуешь, извините, покритикуешь власть, подпадаешь под закон об оскорблении власти. Похвалишь власть, попадаешь под закон о фейковых новостях.
Але під жоден із цих законів Матвієнко таки не потрапила. Дуже вже вона вміло балансує між критикою та хвалебними одами.
Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла. Ну дайте с-, малому, среднему бизнесу задание, но они наклепают этих гвоздей, завалят всю Россию. Искренние слова признательности президенту Владимиру Владимировичу Путину за теплые приветственные слова.
І доводить свою відданість Путіну Валентина не лише словами, а й діями. Як не крути, але при Матвієнко крісло Радфеда працює як сервіс дозволів на війни. Саме вона тричі давала Путіну дозвіл на застосування армії за межами Ерефії. Двічі проти власної батьківщини України у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому, ще раз у дві тисячі п'ятнадцятому для сирійської авантюри.
Мы не можем с-, быть безучастными. Взвесив все эти аргументы, мы посчитали крайне своевременным и важным, э, дать согласие на использование вооруженных сил Российской Федерации. Давая согласие наше на использование вооруженных сил, мы исходим из того, что это будут миротворческие силы, силы, направленные на сохранение мира и стабильности.
І справді, Валя в цьому питанні безвідмовна. Попросив диктатор, і спікерка покірно підсовує дозвіл для чергового вторгнення. Власне, такі посіпаки Путіну і потрібні, які і на рідних болотах, і за кордоном, не боячись європейських санкцій, поїдуть виправдовувати його криваві амбіції.
Приезжайте, пожалуйста, в Донбасс. Посмотрите на аллею ангелов, э, которая пос-, посвящена памяти этих убитых детей. И, э, Россия вынуждена была вмешаться, чтобы остановить это кровопролитие, остановить убийство мирных людей.
Є така думка, що якби у владі були жінки, то жодної війни не було б. Але так кажуть, мабуть, ті, хто ніколи не чув про феномен на прізвисько Валька Стакан. Не дивно, що вона стала еталонною моделлю путінської чиновниці. Завжди поруч, завжди покірна, завжди готова підмахнути все, що потрібно начальству. Тим паче, що взамін Матвієнко отримала все, про що мріяла – кар'єру, статки і, найголовніше – гарантію, що її улюблений синок точно не опиниться на жодній із тих війн, які вона сама ж і схвалює. Це був проєкт «Made in Кремль». Попереду розбиратимемо наступні екземпляри із нескінченної партії кремлівського виробництва.